Всім привіт! Потроху вже буду починати зривати ківі своє. Можливо, комусь потрібні плоди, обов'язково пишіть. Я вже їх буду продавати. Замовляйте, який сорт хочете скуштувати, чи можна мішмаш, асорті зробити. І різне. Ось помічницю. Ні, помічник прийшов. Бачите, як він ніжиться біля ківі. І вже буду його зривати, тому що птахи його дуже їдять. Я не знаю, чого в цьому році птахи дуже. Яблука, абсолютно все їдять, не питають, друляють, ківі паде. І доводиться брати його ж повністю зривати помало. Та і все. Пишіть, обов'язково відповім всім. Можливо, хтось хоче собі взяти, поставити в холодильник. Я позаминулий рік клала повну ячейку в холодильник, не в камеру, а в холодильник. Зразу як зірвала, і в мене ківі було до кінця травня місяця. Так що можете обов'язково собі замовляти. Відправка новою поштою, щоб довго не йшло, бо Укрпошта довго йде. Тож обов'язково замовляйте, відповім всім. До нових зустрічей. Пока-пока.